Пане Романе, стосовно дедлайнів, вони всі провалені, ті, які нібито були там Різдво, День подяки, все таке інше. На ваш погляд, все ж таки існує, не можеш продовжуватися оці всі консультації безкінечно, без якихось заяв, скажімо так, чи чогось іншого, ну, чи якоїсь реакції Дональда Трампа, тому що, ну, добре, ми консультуємось з американцями, але ж росіяни, здається, консультуватися для якогось результату не хочуть. Ну, тобто, є час, коли Трампу це все надоїсть, і він може сказати: ну, вибачайте, але Україна не хоче миру, чи, ну, я знову розчарований Путіним, тому що от Бессент, міністр фінансів, каже, що готовий до додаткових санкцій на наступному тижні щодо Росії. Готовий. Ліндсі Грем каже, що останнє. Ліндсі Грем каже, що флот російських танкерів ми можемо закрити так, як і Венесуелу зараз закрили, і забирати ці танкери, і все буде добре. Як на ваш погляд?
Перше, маятник буде хитатися. Трамп пішов би з процесу, якби цей процес стосувався лише війни, питань війни і миру. А як ми вже з вами ствердно сказали, цей процес – це, по суті, гендлювання. Це заробіток. Це мільйони, сотні мільйонів і мільярди. І тому він нікуди не вискочить з цього процесу. Путін. Москві і Путіну, його кліці, треба затягування процесу. Бо затягування – це гарантія війни. Тепер уявімо собі, це потрібно Трампу, це потрібно Путіну, це, як відомо, потрібно Китаю, бо вже не одного разу ми чули, яка мета Китаю і так далі. Це не потрібно Європі, це не потрібно Україні. Але Європа і Україна в нинішній ситуації в меншості. Таким чином, очевидно і зрозуміло, що на поверхні є одне питання на порядку денному. Це війна. Вона стає все більш і більш вигідною, прибутковою для Трампа, і вона крайньо необхідна для того, щоб режим Путіна жив. В іншому випадку він кінчиться дуже швидко. Бо для Путіна, я десятки разів вже твердив про те, що для Путіна війна – це життя, а життя – це його війна. Бо всі ці, хто іде в м'ясні штурми, повернувшись назад, при припиненні навіть бойових дій, зададуть питання, а чи правильні люди ними керують у Росії? І це приведе до катастрофи. Треба розуміти в цій ситуації, що, очевидно, лише кулак сили дозволить розставити все на свої місця. В іншому випадку, оця А так звана тимчасова рівновага, яка склалася в силовому компоненті, вона приносить політичні дивіденди Путіну, вона приносить фінансові дивіденди Трампу, а з їх домінуванням інтересу над цінностями, очевидно, що у них в голову не приходить питання миру як цінності в відносинах між людьми і так далі. Тому, очевидно, можна прогнозувати, що ситуація буде продовжуватися не тільки війною, а й виникненням нових пожарищ війни де завгодно, в Європі, в Африці, в Азії і так далі. Бо це забезпечує оці всі мотиви і інтереси, про які ми говоримо і Трампу, і Путіну, і всім режимам, які живляться на людській крові.
Пане Романе, ви завжди компліментарно ставитесь до Європи щодо її, скажімо так, нинішніх якихось факторів, які вони реалізують, щоб відмежуватися від Сполучених Штатів, забезпечити свою військово-політичну, скажімо так, автономність і силу. Але що стосовно репараційного кредиту, він не прийнятий. Минулий тиждень розглядався як для Європи, і це всі зазначали, європейці і інші оглядачі, що це фактично формування її майбутнього. Тобто, якщо фінансування України буде прийнято більш-менш без проблем, то це один варіант. Якщо ні, то інший. Так, гроші виділено. На наступні 2 роки маємо все-таки 90 мільярдів. Але репараційний кредит за рахунок російських активів не прийнято. І це, по-перше, чи це удар по Європі, по її бажанню стати в очах Трампа, скажімо так, і Путіна, можливо, суб'єктом, з яким можна розмовляти, бо ще зараз ні один, ні інший не хоче розмовляти і вкрай не бачить, як Путін сказав, європейських підсвинків. Я думаю, Трамп також так вважає, просто не каже це вголос. І по-друге, кажуть, що президент Франції відіграв не останню роль з Мелоні стосовно того, щоб саме репараційний кредит не було прийнято. Проти Мерца і Урсули фон дер Ляєн зіграли. Чи є все ж таки певний розкол у Європі, тому що зазначається північно-балтійська модель реагування на загрози Росії допомогою Україні – це одне, а південна модель, там Франція, Іспанія, Італія, ну це дещо інше в Європі щодо України і Росії.
Перше, на чому треба наголосити, рішення щодо використання заморожених російських активів було б найліпшим, було б оптимальним, правильним, і воно б дійсно наносило колосальний удар і по Росії, і по зв'язках між Трампом і Путіним, і давало б відповідь на дуже багато питань.
Європа прийняла інше рішення. Але це не означає, що заморожені російські активи будуть передані комусь іншому. Більше того, у заяві і в документі, який супроводжує це рішення щодо виділення кредиту, передбачено, що в разі, якщо Росія не буде здійснювати репараційні виплати і покривати цей кредит, то кредит буде покритий заморожених активів. Це перше. Друге. Все рівно активи рано чи пізно підуть чи на озброєння для України, чи на відбудову, відновлення України. Але вони підуть не через Трампа, не через двох злодіїв, як пишуть британські журналісти, Трампа і Путіна. Вони підуть через європейські структури. Це наступна позиція. І ще є дуже важливим. Нинішні розмови про розкол, вони більше пишуться в американській пресі, ніж в європейській. Чому? Тому що для Сполучених Штатів, для Трампа знищення об'єднаної Європи – це набагато головніше, ніж покарання Путіна за його агресивну політику по відношенню до України. Пріоритет – це пріоритет – не допустити об'єднаної Європи. І ще одне найважливіше. Згадайте зустріч між Трампом і Мерцем. Тоді, коли Мерц привіз йому метрики, фото велике таке, де народився і так далі. Під час цієї зустрічі стався дивний діалог, на який не звернули увагу. Трамп каже: мене попереджали, щоб ми не озброювали Німеччину, бо є якісь там факти, які свідчать. Для Трампа, як і для оточення Трампа, очевидно і зрозуміло, що Німеччина в нинішній ситуації буде набирати функції і ролі ключової оборонно-безпекової системи Європи, навколо якої і буде обертатися вся безпека європейського континенту.
А не вважаєте ви, що Макрону також це не потрібно?
Мерц, що стосується Макрона, я ще скажу, Мерц чудово розуміє, що безпека Європи може бути забезпечена тільки тоді, коли між Німеччиною, Францією, Великою Британією, Польщею і Україною є складений стабільний воєнно-політичний союз. Для німців це не новина, це їхнє бачення безпеки Європи. У нинішній ситуації, коли Макрон і Джорджа Мелоні знаходяться достатньо в делікатній ролі, маючи достатньо близькі відносини із Трампом, вони грають на двох стільцях.
Ну, скажімо так, а що Макрону? Його каденція президентська завершується. Далі він не може балотуватися. У Мелоні ситуація інша. Вона переможе ще на одних виборах, і їй треба забезпечувати стабільність в державі. І я це розумію, цей мотив, і один, і другий. Тим більше, що давайте подивимося, адже розмови про використання 5 статті Вашингтонського договору як схеми гарантій для України – це італійська позиція, це її позиція. Тобто вона відчуває себе зараз певним володарем ситуації, вона контролює, вона на неї впливає. Що стосується Макрона, то очевидно, що він бачить, як на перші ролі виходить Німеччина, а поєдинок за лідерство, конкуренція здорова між Парижем і Берліном завжди була. Ну, я хоча б процитую Бісмарка, який казав, ще одна війна з Францією, ми об'єднаємо Німеччину. Це все в пам'яті історичній, воно нікуди не дівається, воно живе. Зрозуміло, що оці речі, особливо ті, хто володіє елементарними знаннями історії європейського континенту, розуміють чудово. Європа приречена мучитись, в муках народжувати ідеї. Але давайте задамось питання. Ми ж самі сказали, 90 мільярдів просили, 90 отримали. Треба було б 140, отримали б 140. Чому? Ну, це Європа. Вимучаться, весь світ буде розповідати, весь світ показувати пальцем на Макрона, на Мерца. Але даруйте, а їм то яка справа? Проблему вони вирішили? Вирішили. В який спосіб? В чудовий спосіб. Чому мало того, що вирішили проблему, то ще й заморозили на невизначений період ці кошти, ці активи і показали і Трампу, і Путіну, хто в Європі керує. Треба ж розуміти, що це тільки 27 європейських держав, це ж не всі. І тому тема стосовно, а що сказав Макрон Мерцу, а що сказала Мелоні Макрону з Мерцом, даруйте, але це ото як у прислів'ї. Ото вони там потішилися між собою, посварилися, а завтра помирилися, бо їм треба будувати взаємовідносини. І тому їхня єдність в протидії агресивним крокам Путіна і такій же самій агресії з боку Трампа, ну, це штука, яку вони акцептують, вони її розуміють. Тим більше, що у них є контрольний замір. Знаєте, як лакмусовий папірець. Є Орбан, Є Фіцо, до них додався ще й Бабіш, є ще й і бельгійський Де Вевер, з яким теж треба тримати завжди наготові ситуацію. Тому вони заміряють цю температуру і виробляють свою політику. Даруйте, але хто очолює сьогодні Європейський Союз? Урсула фон дер Ляєн, як президентка Єврокомісії. Ну, я вже не кажу про роль Мерца. А такого танка, я переконаний, що навіть в Вашингтоні не очікували. Він же пре як танк. От для нього те, що називається Трамп, це просто рівний партнер і не більше, не менше. Та і сам Трамп, він це чудово розуміє, що Німеччина – це сила, здатна конкурувати з Сполученими Штатами.
А оця заява Макрона після саміту, що нам треба прямий діалог з Путіним. До чого? Тому що Путін неодноразово вказував, що він вважає сьогодні стосовно європейських політиків в Європі і все таке інше. Тобто ці підсвинки під Сполученими Штатами. Я маю розмовляти лише з тими, хто вирішує питання, і це Дональд Трамп, і американська адміністрація. А Європа, вона не суб'єктна і все таке інше. Навіщо тоді?
Ну, по-перше, Макрон обережно показав Трампу, що ти там розказував, що без тебе нічого неможливо. Можливо, і без тебе. Друге, Путіну це вигідно, бо він точно так показує Трампу.
Путіну вигідно, так, да.
От. А що стосується підсвинків, то я це завжди розказую. Так в українській конотації поросятко маленьке, миленьке – це дуже таке приємне слово. А в російський подсвінок, до речі, я не знаю, чи взагалі в російській мові є таке слово взагалі, але в українській традиції, ну, воно носить, я ж в селі виріс, я знаю, що це означає, коли на малу дитину говорять там і так далі. Тому в цьому відношенні, знаєте, Макрон, <clears throat> як і європейці, по відношенню до Путіна теж балувалися багатьма словами. Нинішня ситуація не та, в якій треба звертати увагу для серйозного політика на подібну, даруйте, лірику. І вони це чудово розуміють. А тут ситуація, яка приємна. Не зачепили ж заморожені активи. Не зачепили, тому, ну давай сядемо, погутаримо. От. І зверніть увагу, з Стармером же 3 тижні тому, 2, даруйте, не захотіли говорити, коли Джонатан Пауелл телефонував Ушакову. А тут миттєво зреагували. Чому? <clears throat> Бо Трампік щось там засуєтився, захотів Різдво й Новий рік зустріти без проблем. Так Путін йому влаштує зараз. Зверніть увагу, пам'ятаєте, казав скільки раз?
Чуть-чуть Трамп там щось засуєтився, сповільнився, йому порцію файлів Епштейна з фото, з текстами. Тепер ще й Макрона йому подарував. Давай, давай там шевелись. Ну, справа ж у тому, що Дональд Трамп, він же у цьому відношенні такий, як і Путін. Він любить, коли йому говорять приємне. Він не читає нічого. Він не бачить, окрім того, що Каролайн Левіт говорить там. Он, зверніть увагу, як ситуація <clears throat> з цими матеріалами, які Сьюзі Вальс сказала. Вони розлетілися по всьому світу. Немає районної газети, щоб про це не написало. Всі про це написали. А Трампу, як з гуся вода, йому абсолютно все рівно.
Тільки хотів сказати, а йому, в принципі, фіолетово, що там.
Абсолютно не реагує.
Виходить, оця заява Макрона стосовно діалогу з Путіним, що Європа повинна налагодити, ну, вигідна виключно Кремлю з багатьох факторів. От і все.
Вона дуже вигідна Кремлю, і якщо закидати Макрону, от, в цій ситуації, треба закидати те, що, сказавши ці слова, він просто не подумав. Це перше і друге. Там на початку є річ, на яку ніхто не звертає увагу. Все почалося з заяви Єлісейського палацу, не з заяви Макрона. І воно понеслося чомусь абсолютно в іншу сторону. Насправді, суть позиції Макрона полягала в тому, що Європа в нинішній ситуації повинна сама вести діалог. Це виходить з концепції автономізації Європи. Макрон каже, в Європі мають бути свої об'єднані сили. Макрон каже, в Європі має бути свій штаб, який забезпечує це. В Європі має бути своє командування в системі НАТО. В Європі має бути своя ядерна парасолька. В кінці кінців він, виступаючи, каже, в Франції має бути свій надсучасний авіаносець. Бо Шарль де Голль вже підносився трохи і так далі. Тому тема автономізації з вуст Макрона є абсолютно зрозуміла річ. Більше того, Франція з Валері Жискар д'Естена наполягала президента на тому, щоб Європа все більше і більше кооперувалася. Ну, ідея Конституції Європи – це ідея французька.
Ну, на завершення трохи про файли Епштейна. Знову ж таки, Міністерство юстиції Сполучених Штатів передбачалося, що буде опубліковано великий масив з фото і все таке інше. Але знову ж маємо скандал Трампа, здається, певним чином з цих файлів, з цієї порції файлів підчистили, як на ваш погляд, тому що передбачалося одне, а, здається, американське суспільство отримало дещо інше.
Ну, це було цілком прогнозовано, що як би там і яка б кількість не була, ну, в цьому відношенні дуже точно висловився молодший Дональд Трамп. Він сказав, що там з 35 тисяч, по-моєму, фото, відео, аудіоматеріалів лише <clears throat> 40 чи щось там стосуються Дональда Трампа. І це було якби відповідь на всі питання. Тобто зрозуміло, що всі розмови, що Трамп не при чому і так далі, це все моментально згасало. Однак об'єми матеріалів, які виконуті, вони насправді тему Трампа накрили в Сполучених Штатах Америки. Тут є інша річ, яку не хочуть бачити нинішнє керівництво Сполучених Штатів Америки. Оці викиди інформації, які приводять до крайньої напруги, вони здійснюються не зі Сполучених Штатів Америки, не з офіційних документів. Вони мовчать про це. Це те, що вкидає ФСБ. І якщо Трамп, не дай Бог, захоче зіскочити із колії, згадайте, в підсумках року, Путін говорить, як у колії, як у нас дороги, каже. Ускочив у дорогу і йде по дорозі, в колії. Так от Трампа з цієї дороги не виключать, не вигонять, не дадуть вискочити. Його будуть Трампами, от його будуть оцими так званими файлами Епштайна гнати по цій колії. І тому він буде слухняний. От. А максимально на що він може розраховувати? На паузу. І от паралельно із бізнесом на крові Віткофа і компанії, от зараз для Трампа наступить така різдвяно-новорічна пауза, яка буде грітися файлами Епштайна. І ми побачимо ще багато. Це ще не все. Бо, безумовно, оця поява фоточок Епштайна в Москві, там і так далі, ось куди воно йде. То ці всі перші записи, що Епштайн там з дипломатами зустрічався російським, ось куди воно йде. А далі почне з'являтися фактаж, про що йшли розмови, от, яка участь Трампа. Знаєте, знаючи американське суспільство, американці дивляться на все те, як ото, пам'ятаєте, реприза була, я не пам'ятаю, чи це був хтось із відомих російських гумористів, Клін-Блін про Моніку Левінські і Білла Клінтона. От американці з того часу так і відносяться до цієї теми. От її зараз от намагаються перекрити там Білом Клінтоном, як завсігдатаєм цих усіх структур.
Ну, кого ще туди запихнути? Ну, звичайно, Клінтона.
Абсолютно правильно. Тільки це вже було.
Так.
Це вже було. Треба розуміти, що американське суспільство расистське, мізогінічне. І тема жінки, ну, де ви бачили, в якому семінарі, зустрічі, на яких відомих заходах, щоби говорили про фемінізм у Сполучених Штатах Америки? В Канаді, да, навіть у Мексиці, да. В Штатах ні. Це певне суспільство, воно не змінилося. І Трамп – це та машина, от, яка намагається вернутись. Оцей не просто консерватизм, це не консерватизм, це архаїчність. Він хоче вернути, в тому числі, соціальну структуру суспільства архаїчну, з відповідною роллю там певних складових цього суспільства. Тому тема цих файлів, якби не використання цієї теми Москвою, вона булькнула б так, як і ситуація із імпічментом Біллу Клінтону по Моніці Левінській. А от тема участі в цьому процесі Москви, вона буде гріти далі питання.